Давайте на початок. Хто сьогодні буде присутній тут і зараз присутній, я бажаю всім людям здоров'я, миру, благодаті, щоб усе у всіх получалося, щоб двері відкривалися, щоб всі шляхи відкривалися. Нехай ваші ангели-охоронці вас оберігають і все-все, що ви собі придумали, нехай вас здійснюється. Також нашим воїнам ЗСУ бажаю здоров'я міцного, щоб у них все получалося, це все задумане, що вони задумали, нехай здійсниться. Нехай їх ангели-охоронці носять на руках, куля дурну не лапають. Нехай наші вороги згинуть з нашої землі. Дякую. Так, у нас, виходить, зараз дуже багато новин, получається, з Близького Сходу. Такі, знаєте, новини з одної сторони і радісно, а з другої сторони і печалька є. Тому що, опять же, знову ж почалася війна, а війна — це завжди, як би не було, гинуть люди і діти. Я вже казала, які для нас будуть плюси. Те, що відкривається Іраку, то це не скільки там оружия, це ужас. І половина цього оружия, воно все йшло в Росію. Його нейтралізують. І його таки все нейтралізують. А скільки було пускових установок, ракет, ну це радує. Багато запитань, получається, в мене пішло за нефть, що нефть дуже сильно піднеслася, і також Росія буде мати прибыль з того, поповнюється бюджет і казна Росії. І можу сказати, що ця війна, вона не довго тривала, тому що і також нефть впаде. І не все так класно, як вони говорили. Ще класні новини. Як я прогнозувала, що будуть закопані в нашій святій землі з їхнім наступом. Дивлячись сьогодні новини, вони таки закопуються ще й добре в нашій святій землі, удобрюють землю неймовірно. Якось так. Що буде з доларом? <laughs> Долар буде рости, ну як, він буде ще буде підросте, але буде стабілізуватися, і з доларом нічого поганого не буде. Наступ на Чернігів.
Чи варто виїжджати до Польщі? Може, вже варто виїжджати з Польщі в Україну? Тому що в Польщі вже нереально, нашим людям дуже важко. Там вже заробітків ніяких нема. І також я не хочу так, наприклад, погано говорити за поляків, але зараз про євреїв я вам розкажу. Не хочу погано говорити про поляків, але поляки почали щемити українців. Досить таки негарно. За євреїв. Люди, українці, з нами завжди жили євреї. По всій території України. Не хапайте російських наративів про голубу кров і про всяку цю дурню. Вибачте за слово. Небесного Єрусалиму не буде. Подивіться, як Росія раніше і на зараз, як вона проти євреїв. Взагалі, вони ж тільки себе вважають голубою кров'ю. Не уподобайтеся, будь ласка, в цю сторону. І коли ви бачите такі якісь в ЗМІ, подивіться автора і звідки цей автор цю єрунду несе. Трішечки фільтруйте інформацію, тому що інформації зараз дуже багато. О, пише Антоніна, у нас жило 53 мільйона євреїв. Уявіть собі, на нашу Україну 53 мільйона євреїв. Вони також можуть сказати, що то наша земля, але вони цього не говорять. І вспокойтеся, я вам про що говорю? Про те, що не уподобайтеся і фільтруйте трішечки те, що говорять, і хто говорить, звідки вони. Це, що цю єресь несуть. Євреї хороші, поганих в нашому городі нема. Є в кожному народі, як в українському, і в інших народах, є люди ге і є люди добрі. Це не залежить від нації. Тільки можна одну націю зараз загнобити і казати, що вони там всі одним тапком штопані. Це є таке. Але я кажу, трошечки дивіться, хто що говорить і звідки ця інформація. Наше місто Бердичів, єврейське місто Умань. Я вам говорю про те, що зайдіть, якщо ви не розумієтеся, зайдіть в історію і подивіться, задайте зараз геле-геле Google вам в помощь, задайте запитання, скільки євреїв жило в Україні. Я не за євреїв, я кажу, я люблю всі народи. Понятно, хто ти. <laughs> Я єврейка.
<laughs> Ні, ще ви мені можете написати, що я зеленобот і топлю за Зеленського. Ще що? А, вже, до речі, не Арестовича сестра, шкода. Що буде з Сумами, коли все закінчиться? На жаль, Сумів ще я не можу ніяких добрих новин вам сказати. В інтернеті говорять, що наступ на Миколаїв чи буде? Ні, не буде. Окупації не буде. Вони ж наступають зараз кругом. У них кругом зараз контрнаступ є. Але подивіться, що я говорила. Що будуть там, де наступають, там і будуть згнивати. Чи буде гарний бабах? Дивіться, в них кожен день такий гарний бабах, що от аж любо дивитися новості. Ну от в ту сторону так кожен день відкриваю новості, ну там от реально класні круті новості. Кожен день є бабах і досить ефективний. Там заводи взлітають один за одним. Але, на жаль, їх дуже багато. Донецьку всю захоплять? Ні. Прогнозують на вересень нарощення шахедів, масовий запуск кожен 2-3 дні. Чи це правда? Так їх зараз кожен день. Для чого вам вересень місяць, як зараз їх валом йде? На Кривий Ріг підуть? Ні. В Латвію зайдуть Росії, так. Коли вони відчепляться? 28-й рік. 27-28 рік. Добрий день. Чи ж зросте ціна на нафту, яка це відобразиться на Росії? Я тільки що говорила, що ціна на нафту як зросла, так і вона впаде, тому що це зараз під час цієї війни на Близькому Сході вона не буде довгою і вона швидко впаде. Боже, хтось пише: Христос євреїв, вірите в нього, чого не любите євреїв, всі великомученики євреї. А що таке? <laughs> Тетяна, молодець. В липні все закінчиться? Ні. В 26-му році чи все закінчиться? В 26-му році вже не буде от, такої, це вже буде лінії розмежування. Будуть підписання, дуже багато буде підписань. Цей рік буде домовленостей. Ми ще вспіємо побачити процвітаючу країну. Повірте мені, встигнемо. На Одесу буде наступ. Будуть тужитися, ну там взагалі в Одесі в них нічого не вийде. Ще рік, сонечко, дивіться, ще рік. Я взагалі говорю, що війна буде до 28 числа, 27-28 рік, тому що війна буде завершена тоді, коли в нашій території всі повернуться до нас в Україну, що ні одного лаптяного не буде в нас близько біля кордону. Тоді буде завершення війни. Але коли Получається, що хлопці наші на розмежувальній лінії будуть, то це ще вистріли один в одного, і такі ж військові дії вони будуть проходити. Так же, як і раніше. Все рівно будуть домовленості не всі дотримуватися. Ви ж казали, що припинення осінню. Я вам говорю про те, що завершення війни – це різні речі. Скажіть за Придністров'я. Придністров'я, до речі, там дуже цікава буде історія. Вони будуть стягати в Придністров'я дуже багато техніки, щоб звідти починати як прострілювати Україну і так далі. Ну, там їх зразу, от нас як виходить, що наші дочікують, що вони там збираються в купку і тоді роблять їм бабах. Ото от буде от таке в Придністров'ї. Чи буде Крим українським? Так. В Польщі війна не буде, в Польщі, в країнах Балтії буде війна, але також Польща буде учасником цих бойових дій. Дніпро візьмуть? Ні. Чи буде наступ із Білорусі? Ні. Зараз нарощують війська в Білорусі, те, що я вам вже давно-давно говорю, для країн Балтії. Вони хочуть зробити так же саме, як в Україну вони заходили, так і вони хочуть зробити з країнами Балтії. Що вдарить по Кримському мосту? Так, по Кримському мосту вдарить, до речі, у нас дуже класно зараз. Ми робимо, що ми хочемо. Так як ми взяти торічний рік, що ми не могли, ну, тобто нам треба було питатися і дозволів, і так далі. Зараз у нас обмеження всі зняті. Куди бажаємо, куди хочемо, ні з ким ми не радимося, а от робимо те, що ми хочемо. Це дуже великий плюс. Оля, скажи, заставлять Путіна підписати мирний договір? Так. Коли вже нормальне літо? Боже, коли ж то нормальне літо? Дивіться, зараз холодно-холодно, а потім бабахне знов жара. І ми будемо стогнати, що нам знов холодно. От таке от буде цього року літо. А жара буде також дуже велика. Навіщо тому Прибалтика? Він ж хоче Совєтського Союзу, всі країни об'єднати до купоньки. Ну, такий маразм. Розберуть мавзолей? Ні, не розберуть мавзолей. Так, дивіться, щось Леніна винесли, <coughs> там його знову бальмазірували. Може, ще туди одне місце готовлять, щоб двох вже положити. Китай буде завжди партнером РФ. Ні.
Китай відчікує, коли Росія послабне, тоді вони будуть забирати їх свої території. Свої території — це вже ті, які вже там більше китайців, чим росіян взагалі. У 25-му році в Прибалтику підуть ні, а це буде 27-й рік, 28-й. Тоді я вам говорю про те, що буде завершення, тому що наші області будуть повертатися і навіть будуть такі, що будуть самовільно повертатися, тому що там почнеться розпад імперії. Чи будуть виганяти українців з Польщі, вони самі будуть звідти йти. І взагалі українці скоро будуть повертатися всі з Європи в Україну, тому що там буде неможливо жити. Європа буде поглинатися дуже важкі часи, а люди, які з України, будуть повертатися в Україну, а в нас наоборот буде підвищення. Ну, коли вже буде полегшення? Ви знаєте, ви такі мені питання деколи задаєте, що ну от коли, ну от коли, ну знаєте, я би вам сьогодні це зробила, щоб от воно вже все було от сьогодні. Є всьому свій час. Доброго вечора. Що ви думаєте про сіру зону? Чи будуть відстоювати, так і буде розбито? А відстроювати будуть відстроювати. До речі, Україну будуть дуже гарно відстроювати. Море залишиться нам так. У нас буде голод в Україні, ні, за поребриком буде. Там важкі теж часи. Ой, от вони будуть хлібати, знаєте, от за всі ті сльози материнські і за дитячі сльози, що от не буде такого, що виходить, що хтось один буде розплачуватися, весь народ буде розплачуватися за те, що вони творили. Чи розпадеться НАТО? Так. Чернігів візьмуть? Ні. Олічка, якщо отравили кота, я знаю, хто, доказів немає, тільки чи буде цілій людині по заслугам? Так. Взагалі животних рухати не можна ніяким чином, тому що розплата за животних, за невинних дуже сильна. І, до речі, так буває, що навіть я вже так помічала, що буває розплата дітям, буває зразу і батькам. Так що краще не рушити животних. РФ буде платити, чи знає народ РФ, що скільки вони принесли горе. Ви знаєте, репарації вони будуть платити. Ну там, дивіться, Московія лишиться. Там вони не будуть самі, вони будуть бедствувати наскільки, що вони не будуть мати чим ті репарації платити.
А щоб народ осознав, ви знаєте, я от не бачу і я не вірю в те, що цей народ може щось осознати, і там якесь на генетичному рівні варварство таке, що воно не осознається, там воно закльопане в молоці материнства ще. Що з корупцією? Корупцію ви будете бачити вже кращі моменти, коли приймуть закон, а його обов'язково приймуть, про суд, який буде незалежний і не підлягати ні до якої структури, отакі як в Америці. Що б там не було, а суд то є зовсім окрема система. До 30-го року цей закон буде прийнятий. А поки пацята будуть їсти з корита. Якось так. Доброго вечора, то, мабуть, і за Асканію Нову таке буде розплата, бо там вони стільки вбили тварин. Боже, ви не собі не уявляєте, мені пощастило ще побачити Асканію Нову. Я була там. Це красота неймовірна. І це от дійсно от будуть не тільки от розплачуватися за людей українських, ну а за цих животних то от будуть повзати, як гади по землі. У них, до речі, <laughs> вони розказують про ген. Чекайте, боже, який там ген у них, чи хромосома. Там от реально у них, от подивитися на їхні вирази обличчя, на їхні, вони вироджуються. Там подивіться, які в них очі, які в них широкі лоби. Є така картинка, от якщо не полінуєтеся, зайдіть теж в Google і напишіть фото діти алкоголіків. І ви будете бачити лиця, оті, що за поребриком. Це от така ужасна картина. Скажіть, будь ласка, Херсон, Миколаїв візьмуть? Ні. Скажіть, будь ласка, готівку приберуть з обігу? До цього йде, так.